Вітаю! Ви на каналі «Інтервізор», в студії Світлана Кушнір. І з нами в студії зараз уже є доктор політичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, політолог Петро Олещук. І будемо говорити про останні заяви президента, які він дав представникам мас-медіа закордонних. Пане Петре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, загальна тональність інтерв'ю нашого президента Володимира Зеленського за останній час, на ваш погляд, <laughs> у вас тягла історія спостереження, чи змінилася вона?
Я би не сказав, що вона глобально змінилася, тому що, в принципі, він завжди е, достатньо різко виступав. Тобто я не можу сказати, що він якось там раніше пом'якшував свою риторику, а тепер почав її робити більш різко. Ні. В принципі, його стиль завжди був достатньо агресивний, він зберігається. Деякі наголоси, вони можуть змінюватися. І в багатьох моментах, справді, його позиції зазнавили, зазнають певних трансформацій. Тобто, знову ж таки, якщо раніше він акцентував увагу виключно на необхідності військової допомоги і для, на тому, що вона повинна бути максимальною для того, щоб Україна змогла відбити російську агресію, зараз він уже, в принципі, допускає різні варіанти, включно із переговорами, включно особисто із Путіним. От, але при цьому завжди наголошує, і це, в принципі, от, можна сказати, що десь так от з осені магістральна тема всіх його виступів, це наголос на необхідності гарантій безпеки для України, на необхідності дієвих гарантій, протиставлення дієвих гарантій Будапештському меморандуму і тому подібне. При цьому, знову ж таки, ці самі дієві гарантії вже можна сказати, що вибудувалися в певну досить струнку ієрархію. НАТО, потім різні моменти, пов'язані із розміщенням іноземних військ, ядерна зброя і тому подібне. Ну і зрештою регулярне надання Україні військової допомоги, розширення, скажімо так, асортименту цієї допомоги, далекобійна зброя і тому подібне. Тобто, по суті, на даний момент ключовий аспект будь-яких інтерв'ю, публічних виступів, переважно, в першу чергу, орієнтованих на іноземну аудиторію, але не лише, зараз зроблений саме на гарантіях безпеки.
Під гарантіями безпеки українці все одно, з огляду на соціологічні дослідження, от ми буквально в понеділок разом з Андрієм Єременко зустрічалися, вони роблять щотижневий зріст громадської думки, так от українці якраз оці червоні лінії вони прокреслюють і їх асоціюють дуже часто з оцими гарантіями безпеки. Це повернення до кордонів дев'яносто першого, це відновлення, це повне звільнення наших територій, які були окуповані. Є частина людей, які починають сумніватися стосовно того, чи потрібно нам вступати до блоку НАТО.
Тобто там уже, то у нас було просто там більше, ну майже, да, до шістдесяти відсотків, коли по опитуванням було, говорили, що так, нам потрібно в блок НАТО. Можливо, це ми зараз обговоримо, це позиція нового очільника, хоча він уже <laughs> скільки днів, скільки місяців, пан Рютте. А, і, і ще одна ключова позиція – це якраз допомога, військова допомога, яку українці вважають, що ми, ну так історично склалося, це наша ментальність, ми пуп землі, тому нам усі зобов'язані. Але з огляду на позицію адміністрації Білого дому, по багатьох цих червоних лініях навіть не стоїть питання обговорення. Там одразу говорять, там, можемо згадати ті ж заяви Маска, Україна має віддати частину територій, які Росія хоче вважати своєю. Яким чином тут, от, відповідаючи на питання представників Associated Press, президент означив, де наша позиція зараз? Тому що да.
Ну, я хотів, я хотів би підкреслити, що на даний момент ніякої, за великим рахунком, позиції Білого дому не існує.
Угу.
Є лише окремі заяви. При тому, що Маск, в принципі, він за зовнішню політику не відповідає. Він впливовий, але, от знаєте, у нього такий статус, який досі ніхто не може визначити. Його, здається, називають там офіційно спеціальний чиновник. При цьому він зарплату не одержує, але от він має доступ до певних секретних відомостей. І от таким чином для нього вигадали відповідний статус. І всі, в принципі, розуміють, що його статус – це, в першу чергу, доступ до Трампа особисто і можливість якось йому щось розказувати і таким чином впливати на політику. А, стосовно, знову ж таки, офіційних заяв, які лунали. Що ми маємо? Так, Трамп офіційно сказав, що Україну ніколи не розглядали на Заході членом НАТО. Це він сказав особисто. А Рубіо, знову ж таки, заявив в одному з своїх інтерв'ю, що всі сторони повинні йти на компроміси і що жодна з сторін, Україна і Росія, не можуть претендувати на якусь перемогу повну. Це от всі позиції, які були висловлені офіційно. Все інше ніхто не знає.
Інтерпретація. Угу.
Кіт Келлог пообіцяв, що коли він відвідає всередині лютого Мюнхенську безпекову конференцію, він там представить план Трампа щодо завершення війни. Що це буде за, за план, до чого все буде зводитися, ми поки що можемо лише гадати на основі відповідних заяв, на основі якихось відповідних зливів, тому насправді тут говорити щось достатньо складно. Перед виборами Трамп так само уникав конкретики, і, в принципі, він конкретики уникає і досі. Він продовжує говорити, що якби я був президентом, війни б не було, війна – це жахливо, її треба завершувати, все.
Мільйони загинули, як він каже.
Да, мільйони загинули, от, значить, це треба відповідним чином завершувати.
Угу.
А як, він не говорить. Він, він старанно цього уникає, і очевидно, що він так само вважає, що це частина його плану. Що ще треба сказати? Перед виборами сам Трамп уникав конкретики, але от за конкретику більше відповідав його віце-президент Джей Ді Венс, який казав, що, ну, знову ж таки, як він озвучував це в одному з інтерв'ю, що треба заморозити конфлікт по лінії розмежування, от, там створити якусь демілітаризовану зону, але з боку України вона має бути укріплена, тобто Україна має бути посилена в військовому плані, але робити це мають європейці.
Але ми недавно чули заяву того ж канцлера, поки що діючого канцлера, там скоро будуть перевибори, вірніше вибори. Шольца, він сказав, що п'ять відсотків на, там, на видатки і внески до цього, на оборону, до блоку.
На оборону, да.
Да, на, на оборону ми не можемо собі дозволити. А є питання Єврокомісії стосовно того, що всі країни коаліції «Рамштайн» і Європейського Союзу вчасно поповнювали фонд відновлення України. Є такий фонд, за, за рахунок якого європейці можуть закупити нам зброю, таку технічну допомогу надають і так далі, і так далі. І ну, тут ми, ну, насправді багато українців, ну я, власне, у мене таке питання, я відчуваю, що зрушення є і не в нашу сторону. І я не бачу тих адвокатів ні в Європі зараз, а, можливо, я не бачу, тому проясніть, найдіть нам їх, покажіть, щоб ми про них знали, за ними слідкували. Ні за кордоном, я маю за океаном, в оточенні Трампа, які б відстоювали позицію України. Тобто всі на нас тиснуть і говорять, все, пора знімати санкції з Росії, потрібно закуповувати її газ, ми без нього не виживемо, Україна має поступитися територіями, Україна має піти на перемовини і десь там на середині зійдемося. Але, вибачте, лінія розмежування з двадцять другого року на двадцять п'ятий змістилася дуже значно. Ми фактично, а, ну, фактично зараз під питанням окупація всієї території Луганської області і майже всієї території Донецької області. Те, чого не було на двадцять другий рік.
Ні, ну це зрозуміло, але тут теж треба розуміти наступне, що з боку ж Росії це не війна за територію. Тобто, ну, наші, скажімо так, західні партнери часто люблять зводити це все до того, що там Путін хоче захопити якийсь там черговий райцентр української, одної з українських областей, але це не так. І якщо ми повернемося, наприклад, до тих вимог, ультиматумів, якихось інших заяв, які роблять представники Росії, то ми побачимо, що мова про політичний контроль над Україною.
Тобто Путіну не потрібні шматки України, Путіну потрібен контроль за всією Україною, він, в принципі, це досить недвозначно подає. При цьому от, е, багато хто на Заході намагається маніпулювати довкола такою темою, що от давайте чимось Путіну поступимося, він на цьому задовольниться і все. Ми, в принципі, от якби завершимо на цьому війну, що, звичайно, не так. Тому що що хоче Путін, це не визначають ні там німецькі, ні французькі, ні американські політики. Це визначає лише він. І поки його не переконали в цьому, він, очевидно, ні на які поступки йти не збирається. Тому це на даний момент суто така умоглядна дискусія, тому що справді в Сполучених Штатах в команді Трампа зараз ніхто не займає таку послідовну проукраїнську позицію. Таких людей просто немає. Тому що Трамп підбирав свою команду, виходячи виключно із міркувань лояльності. Опікшись об партійні принципи формування команди на першому терміні, зараз він йде суто шляхом лояльності. От ти був мені лояльний, ти був мені вірний.
Це бізнес-підхід.
Це особистий підхід Трампа. Uh-huh. Особистий підхід Трампа, я ж кажу, він, крім того, заснований на тому, що от він переконаний, що, наприклад, на позаминулих виборах його всі зрадили, там не підтримали в потрібний момент, тому він на них всіх сильно ображений, тому він оточив себе людьми, якими, як він вважає, можна, яким можна довіряти. І ці люди, вони не будуть нічого казати проти позиції Трампа. Вони вичікують, якою буде позиція Трампа.
А ми вже знаємо, що вона ну, така, <laughs> ніяка. Уника, він уникаючи.
Він уникає, але рано чи пізно він <coughs> буде змушений її сформулювати.
Да.
І очевидно, що він перебуває зараз у стані її формулювання. Тому я так думаю, що багато про хто просто чекає цього моменту, і вони просто чекають е, того, що Трамп, зійшовшись безпосередньо в комунікації з Путіним, зрозуміє, що просто шляхом якихось там поступок з ним ні про що домовитись не вийде.
Пане Петре, а чи є той голос, а, який може вже зараз сказати Трампу щось за, в, ну, скажімо так, в бік України позитивне і заступитися за нас? Чи є той голос, який може, не знаю, там не прикрикнути, а хоч би якось стримати апетити і амбіції Путіна? Чи є той можливий арбітр, який має стати четвертою, п'ятою стороною переговорних позицій, коли, ну, коли однозначно за нас буде більша частина в цій, в цій, в цій переговорній групі? Хоча, звичайно, говорять, що всі мають бути нейтральні, але такого, так, такого рівня конфлікту і інтенсивності навряд чи можна нейтрально а, розмежувати і вирішити.
Ні, ну так, це, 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 все, це, все, це все правильно.
Угу.
Я думаю, що зараз Путін розраховує на те, що він виведе якомога, ну скажімо так, менше учасників відповідного переговорного процесу. Він просто на даний момент, очевидно, він хоче зустрітися з Трампом, І з ним особисто вирішити ті питання, які будуть подобатися йому, виключивши максимально можливість залучити якісь інші сторони, включно з Україною, Європою, іншими державами, іншими якимись політичними гравцями. І він от розраховує, що от він зможе знайти, як то кажуть, підхід до Трампа. Він уже змагається в лестощах на адресу Трампа, там так улесливо йому все розказує, який він прекрасний, великий, як він там, як з ним легко мати справу і тому подібне. Тобто, ну, очевидно, на це розрахунок. А на даний момент у Трампа, скажімо так, оце вершина його могутності, коли він постійно видає якісь рішення, які ніхто за великим рахунком не намагається якось серйозно оскаржувати, ніхто не може йому слова сказати, тому що всі дивляться на нього як на лідера, і ніхто не хоче таким чином ставити під загрозу своє політичне майбутнє. А, але це не означає, що, наприклад, там всі мають якусь однакову позицію з питань підтримки України. Але поки що всі дивляться на Трампа, а Трамп свою позицію ще формулює.
Чи може якось вплинути позиція і думка, можливо, навіть там, як кажуть, наголошення, зміщення акцентів зі сторони Китайської Народної Республіки на позицію росіян? Чи можуть піти на поступки гіганти і економічні, і геополітичні Сполучені Штати Америки і Китайська Народна Республіка у вирішенні їх конфлікту, а опосередковано і допомогти вирішити питання війни миру в Україні? Чи
Ну, теоретично так. Теоретично може, можна уявити собі все, що завгодно. Інша річ, що навряд чи така велика якась угода між Китаєм і США, якою, очевидно, Трамп справді прагне. Він постійно це підкреслює, він хоче цієї угоди, хоче зняти відповідні суперечності. <clears throat> Він взагалі, я так розумію, його підхід, він прагне уникати якихось силових дій, військових дій, він прагне застосовувати в першу чергу якісь економічні механізми тиску і таким чином просувати інтереси США, щоб, знову ж таки, не дати втягнути США якісь війни, але тим не менше відстоювати інтереси США, як Трамп їх собі уявляє. Тому очевидно, що він справді прагне якоїсь угоди, яка би вирішила питання із Китаєм. І, можливо, справді він розглядає питання завершення війни в Україні як частину цієї угоди. Тобто це <coughs> абсолютно не виключено. Але інша річ, що важко собі уявити, що така угода може з'явитися швидко.
Тобто нам, якщо ми повернемося до, пане Петре, якщо ми повернемося до, скажімо, вижимки, да, концентрації всього, що сказав президент в інтерв'ю Associated Press, нам потрібно сприйняти той факт і усвідомити його, що війна у двадцять п'ятому році до дев'ятого травня, як там були розповсюджена інформація, начебто буде до дев'ятого травня двадцять п'ятого року закінчиться, що Ми маємо готуватися і далі до затяжної війни, позиційної війни, але з урахуванням зменшення потоків і об'ємів обсягів допомоги, то ну, наші партнери якось нас, я не хочу казати, покинуть, забудуть, віддадуть на поталу Путіну, але як, ну, яке має бути тут формулювання?
А?
От президент, от вся його, ці його меседжі, вони були якраз про це.
Ні, ну, президент, звертаючись через іноземних журналістів до іноземних громадян, він цілком логічно вибудовує саме відповідним чином цю риторику. Я вам хочу сказати, що насправді відповіді на ці всі питання ні в кого на даний момент немає. Донедавна основним, скажімо так, донором, наприклад, військової допомоги для України були Сполучені Штати. Очевидно, що підходи Сполучених Штатів зміняться в будь-якому випадку. Вони зміняться не лише стосовно України, вони зміняться стосовно всього світу. Підхід Трампа, і, в принципі, це для нього ідеологічне питання, від якого він, очевидно, не відступиться, полягає в тому, що США занадто багато грошей витрачала на те, що не стосується інтересів США, і треба це все урізати по максимуму. Тобто гроші Америки мають залишатися в Америці. Це його підхід, і він <coughs> від нього, очевидно, не відступиться, тому що це ідеологічне питання, це питання, яке подобається його виборцям, за це його вибрали, і він буде відповідним чином діяти. Тому, очевидно, що таких обсягів допомоги точно не буде, і швидше за все допомоги в класичному розумінні, як, наприклад, за часів Байдена, не буде. Не лише для України, а для більшості партнерів е, США. <coughs> Це не означає, що Трамп не готовий, наприклад, продавати. Продавати він готовий. Але питання в тому, що йому запропонувати, як йому це запропонувати, які, можливо, запропонувати відтермінування, якісь інші механізми, які би були Трампу зрозумілі, які би дозволили Трампу сказати, що дивіться, от е, до мене були дурні, які там просто роздавали щось, а от я розумний, я це все з вигодою для Америки продаю, я молодець. От приблизно таким чином цю ситуацію треба буде подати. Але з іншого боку, повертаючись до тези, наприклад, про НАТО, про видатки держав НАТО, а, ну, Трамп не демонструє особливої зацікавленості в тому, щоб комусь в Європі допомагати. Тобто він постійно говорить, а, якщо ви хочете, щоб ми вас захищали, чому ви не, ви не витрачаєте на свою оборону достатньо коштів? Витрачайте. Витрачайте на, ко, на свою оборону достатньо коштів, на допомогу Україні достатньо коштів витрачайте. Витрачайте гроші, у вас гроші є, давайте їх витрачайте. Оце підхід Трампа. І насправді, от, якби Трамп просто зайняв таку позицію, що, наприклад, от він кидає Україну і е, при цьому не змінює глобально світовий порядок, то це була б одна ситуація. Але Трамп, очевидно, план, планує весь світовий порядок змінити.
Це означає, що досить скоро, з високою долею ймовірності, держави-члени НАТО почнуть шукати собі якісь альтернативні варіанти власного геополітичного місця, власної безпеки. Коротше кажучи, нас найближчим часом, мабуть, будуть чекати достатньо серйозні нові альянси, перебудова системи цих альянсів. От, у нас є відповідна <coughs> угода, це не угода, це меморандум, але тим не менше, столітня угода з Великобританією нещодавно підписана, угода із країнами Скандинавії. От, в принципі, такі найбільш, мабуть, надійні для нас партнери на найближчий час. Великобританія, Скандинавія, країни Балтії, тобто держави, які реально дуже сильно зацікавлені в тому, щоб Росія особливо далі не рухалася і не рухалася особливо ближче до них. І зрозуміло, що в умовах, коли, наприклад, вони відчувають безпеку під парасолкою США, в них одні дії. Коли вони відчувають, що цього всього вже швидше за все не буде, і треба самим турбуватися про власну безпеку, я думаю, що нас буде чекати інтенсифікація відносин в військово-технічній сфері, в будь-яких інших моментах цієї співпраці. Тому, ви знаєте, ми зараз перебуваємо не в кінцевій точці, а в початковій точці якогось шляху, який зараз вказує, як на мене, дуже багато різних варіантів. Більш сприятливих, менш сприятливих, дуже поганих, не дуже поганих. І варіантів насправді існує маса. І е, насправді е, те, що... Ну, ну, от ми з вами почали, знову ж таки, з питання НАТО, безпеки і так далі. Ну так, Трамп, очевидно, Україну в, безпе... в НАТО не бачить. Це мінус. З іншого боку, плюсом, можливо, є те, що через невеликий проміжок часу НАТО не буде якоюсь великою цінністю ні для кого. Тому що, швидше за все, НАТО в тому розумінні, як ми його звикли сприймати, через деякий час не буде. Це буде такий достатньо ефемерний, аморфний союз, клуб держав, подібний десь до О Б С Є, на якому Сполучені Штати нам постійно будуть казати, що ви не витрачаєте п'ять відсотків В В П на оборону, ми вас захищати не будемо і тому подібне.
Ой, казав колись один мудрий чоловік, що поки ми зберемося і дійдемо до того НАТО і Євросоюзу, <laughs> вони, можливо, вже й розтануть у часі.
Я, я вам більше...
Не хотілося б, але з іншого боку, воно так до того може і дійти.
Я, може дійти до того, що, в принципі, на той момент якоїсь великої потреби в існуванні НАТО просто не буде. Ну, от, для України єдиний сенс перебування в рамках НАТО – це одержання відповідної парасольки безпеки для себе з боку великого світового гравця. В першу чергу Сполучені Штати. Ну, тут не треба якісь ілюзії робити. НАТО – це Сполучені Штати. Є Сполучені Штати, є, так би мовити, підтанцьовка Сполучених Штатів, які великої ролі геополітичної не відіграють. Якщо Сполучені Штати не будуть розкривати свою парасольку над НАТО, то нам таке НАТО не потрібне.
О, давайте на цьому поставимо три крапки. Пане Петре, я вам дякую, що ви завітали до нас в студію, що відповідали на наші питання. Принагідно запрошую ще.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що з нами в студії був Петро Олещук, політолог, доктор політичних наук, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І ми говорили про можливий якийсь там цікавий план Трампа і про те, як президент України коментує зараз ситуацію і позицію України напередодні можливої зустрічі. Ми не знаємо, що коли, але можливої зустрічі двох президентів України і Сполучених Штатів. В студії працювала Світлана Кушнір. Ви були на суспільно-політичній медіаплатформі «Інтервізор». А тому лайк, підписка і коментар обов'язкові. І ми з вами ще побачимось.